Дорогі наші, найрідніші, найдорожчі, мужні і незламні українські герої. В ці святкові дні я з великою вдячністю і безмежною любов'ю дарую вам прем'єру моєї авторської пісні «Ти мій герой», яку я написала разом зі своїм побратимом Андрієм Сторожем. Ми присвячуємо її кожному з вас, дорогі наші герої. Дякуємо вам за ваш подвиг. Ви захистили наше життя, ви стали нашою бронею і прикрили нас собою від ворожих куль. Дякуємо вам за це. І ми увійшли в новий рік нашого буття, зустріли Різдво Христове під українським небом, саме завдяки вам. Мій поклик душі, моя пісня для вас. Ти, мій герой, ти пройшов крізь вогонь, завжди з тобою моя любов. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти воїн світла, сталевий розмах крил, він нас собою від темних сил прикрив. В твоїх очах завжди безмежна даль, ти з Богом у душі і серцем як кришталь. Ти мій герой, ти пройшов крізь вогонь, ти за свободу проливав свою кров. Ти мій герой, наші серця в унісон, завжди з тобою моя любов, ти мій герой, ти мій герой, ти мій герой. Мої молитви, твій оберіг, завжди з тобою, пліч-о-пліч скрутну мить, ти загартований в страшнім бою, я за тобою крізь терни всі пройду. Ти мій герой, ти Пройшов крізь вогонь, ти за свободу проливав свою кров. Ти мій герой, наші серця в унісон, завжди з тобою моя любов. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой, ти пройшов крізь вогонь, ти за свободу проливав свою кров. Ти мій герой, наші серця в унісон, завжди з тобою моя любов. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой. Ти мій герой.